Мене шалено тішить спостерігати за тим, як господарі люблять свій інтер'єр, які вони є щасливі в ньому і як люблять приймати гостей. Привіт! Мене звати Ксеня Буца, я дизайнерка інтер'єрів. Сьогодні я вам розкажу про один з моїх проєктів, який називається «Моя Воздвиженка». Господаря звати Андрій. Він є професійний альпініст і захоплюється фотографією. У нього є величезна колекція фотографій, які він зробив, піднімаючись чи спускаючись з гір. Мастер-спальня. В бріфі до цієї кімнати було побажання, виділене курсивом. Фотографія Карпатських гір на стіні. Хто я така, щоб відмовляти клієнтах в їх щирих побажаннях, тим більше, що господар дому родом з Прикарпаття. Якщо вам сподобався цей проект і моя робота, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і підписуйтесь на мій канал.